Мирного неба всім. Ну що, вітаю, вітаю всіх з Днем весни, з радощів, щастя, всього найкращого. Все одно хочеться, як би там не було, чути радість, чути сміх. І дай Боже, щоб все-таки ми якнайшвидше дочекалися цих щасливих моментів. Всім гарного розквіту все-таки бажаю. Я зараз зроблю на Ленорман, це квіткова Ленорман, і ми подивимося, що іде, чого чекати, ну, що наближається до вас, і, і що наближається до вас. Ні, напевно, не буду затягувати, так як в мене ще є гран-табло, дівчата. А, так що, не знаю, сьогодні або завтра я його виставлю. Якщо встигну, то ще сьогодні. Ну, вам на свято. Все-таки подарунків хочеться. Так. Що наближається до вас? Ці карти величенькі, але мені захотілося такої квіткової Ленорман для вас. Все-таки на весну. Поїхали. Так, що наближається до вас? Тих карт, які не буде видно, звісно, я піднесу, тому що вони явно не влазять. Так, і доповнюючи. О, біла карта, дно колоди. Давайте будемо дивитися. Весна. А, ну що, ви момент роздоріжжя зараз знаходитесь, вибору шляху або взагалі в дорозі, або вас чекає дорога. В зв'язку з цим ми подивимося, що, що взагалі далі. Але ми будемо зараз відштовхуватися від вашого минулого, І в минулому тут у вас відкривається питання кохання або сердечного рівня. Дивіться, тут є серце, тут є місяць. Тобто це може бути позиція вашого сердечного рівня, вашого кохання, як кохання, любові, або те, що для вас дуже близьке, до прикладу, по, ну, давайте по безумовний, по, тому що е, карта Луни, карта місяця може говорити ще про материнство. Ну, тобто, якась така для вас ситуація актуальна. Але так як я бачу, тут вже перстень вийшов, додаткові карти, тут перстень, а тут рибки, е, і тут серце. Це, скоріше всього, якась історія в вашому житті, доволі цікава по союзу, яка має для вас важливе значення. Чому ви зараз знаходитесь на моменті роздоріжжя, ми будемо дивитися. А, і потім підемо далі. Ну що, ви про якусь звістку, про якусь дорогу, про якусь, <laughs> про якусь зміну вашого положення. Це могло бути А, щось таке миттєве, що вривається в ваше життя, це, можливо, якесь знайомство, це, можливо, приїзд, від'їзд ваших, ну, знаєте, така зустріч, короткострокова зустріч, але близької для вас людини. Ви роздумуєте про це, ви хвилюєтесь. Ну, тут поки що хвилювання таке в натхненні, можна сказати, ви думаєте про це. Тут зірки, в принципі, непогана, непогана, ага, є хвилювання, є нервування. І це питання мужчини все-таки. Глибоко, глибоко в душі це ви переживаєте про вибір дороги. Вибір дороги або за саму дорогу от, мужчини, для когось це може чоловіка, тому що карта персня є все-таки для вас. Або якщо це знайомство, то куди воно вас веде або приведе. Може бути питання знайомства, тому що, бачите, як тут може бути якийсь пристрасний роман, який знаходиться на віддалі, або на відстані, або питання розмов, перемовин в інтернеті, тому що це зірки. Ого-го-го, от цікаво. Ну що, <laughs> жінка, мужчина, от така у нас тут парочка. Але серце вас, знаєте, отут е, у нас є лелеки, в принципі. А, питання лелеки – це сім'я, лелеки – це щасливі зміни, вони у вас лежать на е, серці. Е, тобто, е, вроді, вроді, тут і ситуація доброго стану, доброго сердечного стану, Але щось підточує, а підточує якась розвилка, якесь непорозуміння. От е, ще можу, в принципі, сказати на даний момент, що, бачите, як лелеки націлились на мишок. Е, скоріше всього, що, як я завжди кажу, лелеки природній ворог для мишок, так що е, ці мишки будемо зараз вважати, будемо вважати, що, <clears throat> можливо, якісь даремні переживання вас підточують, ну, щось не так, щось не то, можливо, людина на віддалі з вами, ще раз говорю, можливо, про дорогу, чи треба їхати, не їхати, ну, щось таке виходить для вас, чи приїде, не приїде, розборки якісь тут ідуть, вияснення якоїсь позиції, в принципі, ого, переживання і вияснення позиції, дерево, рід. Що робити зараз? Тут дім. Ну, дивіться, те, що наближається, зараз можна сказати, для вас ситуація якогось такого бурхливого розвитку. Так, ви будете думати про те, що варто, не варто, закривати, не закривати, чи, знаєте що, тут ще може бути, якщо це питання, тому що тут йдуть або емоції, або питання якогось союзу, в який треба вкладатися. Якщо це питання е, чогось близького, рідного, довгострокового і моменти е, вкладення коштів, до прикладу, навіть в ту ж саму дорогу, <clears throat> тут е, карти будуть говорити за плюс. Якщо у вас така позиція за плюс, тому що тут, в принципі, якщо дивиться, ну от жінка дивиться, це ваша, ваші думки, в принципі, ваші ідеї, ваш стан про те, як зберегти якийсь або питання статус-кво, або питання от щось, <clears throat> як щось зберегти, як щось закрити, як щось, можливо, сховати, як обійти щось. І питання тут може бути про те, як правильно зробити ситуацію, ну, повернути ситуацію в правильному руслі, і вам це треба, ну, знайти ходи, до прикладу. А, переживаєте, ще раз вам говорю, тут мужчина виходить е, за мужчину. А, ви ці ходи знайдете. А, тепер <clears throat> е, першу ситуацію я вам сказала.
Ще момент того, що ви дійсно, може, по тому, ну, хвилюєтесь відносно своєї пари. Вибір позиції вірний, невірний, правильно, неправильно, що хитрує чи ні, що буде в майбутньому, як я буду поступати або що мені робити. Тому що тут є на самі ближні позиції, можна сказати, ви не дуже, ви не дуже вирішите, встигнете вирішити за оцей короткий строк, що показують, встигнете вирішити цю, ну, якби цю ситуацію. Скоріше всього, якщо ви думаєте про якусь дорогу, про зв'язок, про зближення, про зустріч, скоріше всього, його не буде, не всти... От щось таке, що не встигається, є щось в проти, ну, на протиріч, щось на протиріч, але воно, тобто, давайте так, сьогодні свято, можливо, ви очікували якихось подарунків, якихось зустрічей, якихось, якогось святкування, знову ж переживання, знову тут не виходить, що ця ситуація якби відігрується для вас, що буде зустріч, що буде щось таке, знаєте, що ви можете розслабитись, тому що є якісь, є якісь протиріччя. Але ні, нікуди мужчина, в принципі, не виходить, ну, по крайній мірі, на саме ближній час з вашого простору, з вашого серця. Ситуація, про яку ви думаєте, про яку ви хвилюєтеся, вона на ближній час залишається в певній, ну давайте так, в певній стабільності. Вона не дуже сильно змінюється, попри те, хоча надалі ви все-таки, як я розумію, отримаєте якесь повідомлення і буде якась зустріч, яка підведе або розкриє якусь е, історію, або підведе якісь підсумки е, відносно, е, відносно вашого, ну, якби відносно вашого вибору, відносно вашого знайомства, відносно е, вашої дороги або дороги, е, от, або дороги, дороги цієї людини до вас. Ну, якось так. Що у нас тут все-таки?
Дивіться, тут неможливо на даний момент, вам краще, ну як, форсувати події, вам краще цього не робити. Просто вам краще цього не робити. Дочекайтеся якогось спокійного розвитку подій, ви дізнаєтесь щось набагато більше і набагато розумніше зможете поступити, набагато хитріше. Десь, ну, також це ближній, ближній розвиток, десь в ближньому часі. От якось так. Чи можуть тут вам робити підніжки? В принципі, можуть, тому, ну, підніжки якісь, тому ви і на виборі. Скоріше всього, просто, якщо ви хвилюєтесь, якщо, ну, тут таке враження, що ви спішите або чекаєте, щоб це було швидше. От вам реально щось підказує, що швидше не потрібно, треба якусь стабільність таку. Далі. Не спішіть з вирішенням ситуації. Це друга е, версія. А третя версія буде, якщо ви захопилися якимось мужчиною, і ви, це, скоріше всього, знайомство на відстані або в інтернеті також, будьте пильні, щось вам підказує всередині вас, що не зовсім все гаразд, і ви тут також будьте уважні, тому що ви, скоріше всього, думаєте про те, а можливо і знаєте, що ви будете закривати ці стосунки, або що з тих стосунків нічого не вийде, ну якось так. Хоча можна сказати, що мужчина вам сподобався. Але ви або підозрюєте якісь інші е, стосунки, або питання того, що, ну тут треба дивитися, в якому стані, е, в якому стані знаходиться жінка, тому що ближче жінки лягає перстень також. Ви або думаєте про якийсь союз, або, або ви в союзі, ви в союзі. І якась романтична пригода для вас, е, краще її уникнути. Романтизму краще уникнути. Майте на увазі, флірту краще уникнути. Або якщо ви підозріваєте, підозрюєте, я надію, що я вас не запутала, що щось нечисто, якщо вам мужчина подобається в стосунках, скоріше всього буде якесь викриття положення, і ви побачите на власні очі, щось вам відкриється. Ви побачите якусь, е, якийсь момент, за який, по суті, ви зробите висновок, не варто переживати, що так, можливо, і мужчина вам подобається, але це, так сказати, не ваша пара, і ви це зрозумієте. Фух, сказала вроді все, і майте на увазі, я проговорила, по-моєму, три версії, три або чотири, я вже сама запуталась а, по цьому, в якому положенні тут може опинитися а, а, жінка. Скоріше всього, жінка, ну, тому що якщо ви тут думаєте про якесь романтичне побачення або ще, ну, тут якось так дивно думаєте, тут теж вроді так, а вроді ні, вроді може, може би було добре, а з другого боку, та для чого мені це потрібно? Може, я дома посижу. Не все так, вроді воно і щось відповідає вашим якимось запитам, а з другого боку, ну, щось мені не, ну, от вам, я, я від вашого імені, щось вроді хробачок якийсь такий. І ще раз, також в цьому питанні не спішіть, не спішіть ви з висновками, почекайте, тут якась вже-вже-вже інформація йде до вас, яка дасть підтвердження для вас вашої інтуїції. От, майте на увазі. Все, по-моєму, всі проговорила. Щастя вам і всього найкращого. До нових зустрічей!